На продажі є Volkswagen Touran в найбагатшій комплектації Куб, пригнаний з Німеччини. Це у нас третій місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. Авто пригнано з Німеччини мною особисто. Приїхало авто своїм ходом. Авто має дуже хорошу комплектацію. Авто є п'ятимісне на коробці D S G D Q двісті п'ятдесят. Дуже надійна коробка. Авто не має маленький пробіг. Авто має одного власника в Німеччині, особисто я купляв. Авто все обслужене до найменшої дрібниці. Нічого в авто не треба робити. Двохмасового маховика ще не чути взагалі ні на холодну, ні на гарячу. Коробка переключає плавно, без всяких ривків. Все справне, все ціленьке, авто в стані нового авто. Вікна всі йдуть п'ятнадцятим роком. Комплектація у нас куб. Такі у нас гарні легкосплавні диски. Тормозні диски у нас не мають виробітки взагалі. Замінені всі колодки. Тормозні диски, колодки спереду, ззаду замінені на нові. Авто все обслужене до найменшої дрібниці. Вікна у нас всі рідні. З мінусів, бо завжди говорю про плюси, ніколи про мінусів. Тут є така мінімальна якась плямка на цьому, на, е, на цій дверній карті. Сидіння у нас такими підголовниками, які регулюються вперед-зад. Сидіння у нас ідеальні. Руль у нас в стані ідеального, немає найменших потертостей. Тут, де він витирається в цих місцях, тут на переходах він взагалі як новий. Пробіг на сто сімдесят сім тисяч. Авто має підрульові лепестки, переключання передач, круїз-контроль. У нас є автопарковка, круговий датчик е, парковки і датчик тиску в шинах. У нас є двозонний кліматронік з швидким охолодженням, це Max A C. Підігрів лобового стекла, підігрів двох передніх сидінь, датчик світла, датчик дощу. Тут у нас є, зараз покажу, є камера замонтована. Ця камера є для тримання полоси, авто само тримає полоси, де є біла лінія намальована, руль сам тримається, так як в Теслі. Щось подібне, але не настільки, як в Теслі, бо ця машина трохи старша від Тесли, від якоїсь цієї моделі, що тримається полоси. Тут у нас є Media In, тут можна підключати телефон до цього монітора і відтворювати відео на цьому моніторі через цей Media In і A U X In. Регулюється по висоті, по довжині цей. Тут зверху в потолку ми маємо два великі сховки. Відкриваються.
Все справне. Двері в нас без єдиної рисочки. Автомобіль має е, два підкраси. Ці підкраси є з другої сторони, покажу. Але там є по сто сімдесят мікрон. сто п'ятдесят — сто сімдесят мікрон б'ється. То таке, якби було передуте лаком. Потолок у нас чистенький. Сидіння заднє в нас теж в ідеалі. Є столики. Столики у нас справні з двох сторін, робочі. Підстаканник у нас справний. Дефлектор у нас ціленький, бо в більшості цих мінівенів він поломаний, тому що діти їздять і ламають. Сидіння складаються дуже легко, однією рукою, легко виймаються. Ці розблоковуються, два фіксатори, сидіння ви легко забираєте однією рукою. Резина у нас ще хороша, диски всі без потертостей, круговий парктронік, у нас є камера заднього виду. Тут ми маємо лед підсвіточку. Багажник у нас чистенький. Тут є таке вішати якісь кульочки. Тут маємо сховок такий великий. Тут є сховок. Тут під низом можна поставити, є великий ящик, можна поставити повнорозмірну запаску. У нас є ключ, балончик, насос до коліс, секретка. Колеса мають секретку, гак, аптечка, жилетка, шторка є. Болти у нас не кручені. Тут ми маємо аварійний знак. Диски в нас ідеальні. З цієї сторони, як перевіряти товщиноміром лакокрасочного покриття, ці верхні елементи, не низ, а верхні елементи тут, ця дверка і ця дверка б'ються від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти мікрон. А має бути в оригіналі там до ста сорока. Можливо, що щось було перелаковане. Не знаю, автомобіль купляв цілий, маю всі фотографії в Німеччині, як я його купляв. Вікна всі рідні. Шивочки ціленькі, зараз покажу ззаду. Тут під ногами з двох сторін в цих тауранах є великі сховки. В цьому сховку ми маємо номер кузова автомобіля. В цьому сховку. З цієї сторони за водієм теж великий сховок. Є.
Задні сидіння, крім цього, що вони виймаються, складаються, вони ще суваються по довжині, їх можна похиляти взад, на них можна спати. В передніх сидіннях у нас в водійському і в пасажирському є шуфлядка, і під шуфлядкою є ще дуже великий сховок. Так само з другої, з другої сторони все те саме. Тут ми маємо холодильник, і тут ми можемо виключити подушку безпеки, як переводиться, перевозиться маленьких дітей в кріслі, подушку безпеки виключається, тому що вона не розрахована на вагу дитини і може травмувати дитину. Автомобіль має дванадцять подушок безпеки. Сидіння в нас теж ідеальні. Бампер у нас без потертостей взагалі в ідеалі. Капот у нас, якщо придивитися, так якісь там мікро-мікро сколи є. Якісь мікро-мікро сколи є, але нічого такого нема в нас критичного. Покажу, що у нас під капотом. Включу фари. Показати, що світять проти туманки. Дальнє не включив, зараз включу дальнє. Стоять у нас такі синенькі фари. Авто заводиться з пів оберта. В автомобілі було замінено мною особисто в кожній машині. Міняю масло на Адінол п'ять бе тридцять. Особисто привожу з Німеччини це мастило, особисто його міняю в кожному автомобілі. Щоб витягнути. Дві фари у нас йдуть п'ятнадцятим роком. Покажу тут. Не знаю, чи сфокусується. Болти у нас на капоті не кручені. На крилах болти у нас не кручені. І на дверях, ці двері, що мальовані, болти також не кручені. Автомобіль має Webasto. Двигун оглядав знизу, підтьоків навіть найменших нема. Двигун сухенький. Акумулятор у нас стоїть Варта, дуже хороший. Заводить автомобіль з півоберта. Авто було оглянуто на автосервісі, немає ніяких нюансів, по автомобілі нічого робити взагалі не треба. Сідати, їздити. Навіть найменшої дрібниці не треба робити.
Так що є якісь питання, закриється дверку. Дзвоніть, пишіть, як щось цікаво. Номер телефону є в мене під відео завжди, бо багато людей е, пишуть і не бачать номера телефону і ціни. Ціна завжди і номер телефону є під відео і опис. Покажу, як це здалека виглядає. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Вдалих покупок.